Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. Знаю, що однією із найулюбленіших ваших серій на моєму каналі є транспорт нульових, ну або транспортні теревені. Тож я продовжу розказувати та теревенити про різні цікавинки із транспортної історії Києва часів незалежності. В цьому відео ми більш детально зосередимося на історії дев'яностих та початку нульових. Тому поставте свою вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо ви ще не зробили. Ну, а також в коментарях напишіть про те, якою була ваша перша поїздка в транспорті, яку ви запам'ятали. Відповідь пишіть в коментарях. Якщо раптом ви хочете підтримати мене та розвиток мого каналу, то в описі до цього відео ви знайдете, як це зробити. Ну, а ми починаємо! Почнемо з досить втомленого Шкода чотирнадцять Р, який ніс на собі рекламу одного з моїх найулюбленіших шоу в дитинстві «Самий умний». Оскільки тролейбуси з такою рекламою часто їздили на тридцять дев'ятому тролейбусному маршруті, що їздив на, на Борщагівку, звідки я є родом, мої однокласники любили жартувати, що поїхав найрозумніший тролейбус в світі. Перед вами перший тролейбус Шкода чотирнадцять Р, що пройшов ка ве ер на КЗЕТі на початку нульових. Характерними рисами цих тролейбусів були невеликі електронні табло з номером маршруту, а також противна жовта оплітка поручнів, яка дуже швидко облізла. А також там була металева морда замість пластикової, і в кабіні також міняли рідну панель приладів на неоковирну металеву. Ну, а також можна згадати абсолютно незручні та некомфортні сидіння. Лук'янівське трамвайне депо, на місці якого ніяк не можуть домучити черговий Т Р Ц. Характерною рисою депо була одна піднята колія з навісом, де постійно стояв вкрай цікавий вагон Л один, який виконав роль лабораторії контактної мережі. Цей вагон був одним із прототипів нового покоління двохсторонніх трамваїв КЗЕТ. Всього було випущено два-три таких вагони, один з яких був навчальним і мав відносно пасажирський салон. Але, як ви знаєте, КЗЕТ перестав випускати трамваї, ну і взагалі програму двосторонніх вагонів було закрито. Закрите кільце станції метро Палац спорту. Це приклад найбільш бездарної трати коштів в історії Києва, адже йому на момент закриття було всього три роки. Ну, а прямо видно, мабуть, головну причину закриття лінії – початок будівництва другої за висотою в Києві хмарочосу Гулівер. Ну, і також зверніть увагу на те, що на сітілайтах масово рекламували цигарки. Зараз подібна реклама є абсурдною. Замість п'ятого трамвая швидко спорудили тролейбусну лінію, по якій пішли новенькі П М З Т два. Маршрут отримав номер тридцять один, але з часом вирішили, що негоже в центрі мати такий великий номер, е, тролейбус номер тридцять вісім та автобуси сто чотирнадцять, сто вісімнадцять, сто десять та сто одинадцять передають вітання.
І зробили рокірування номерів з маршрутом номер три, який сполучав Біличі з Виноградарем. Так новий маршрут отримав номер три, ну а старий номер тридцять один. Проте згодом номер тридцять один отримав геть інший маршрут, який сполучав Почайну з Троєщиною. Ну а взагалі номер тридцять один мав свій час рекордсмен за кількістю випусків на ньому. Маршрут номер тридцять один, вулиця Сержа Лифаря, тоді Сабурова, індустріальний шляхопровід, на якому їздило аж сімдесят два тролейбуси. А тут ми можемо побачити схему трамвайних маршрутів на двохтисячний рік. Система тоді була цільна, і трамваї можна було побачити на мосту Патона, набережному шосе, вулиці Саксаганського, Липківського, Антоновича, проспекту Соборності. До речі, в дитячому садочку я вже знав всі зупинки першого трамвая і дуже дивував виховательок своїми іграми в трамвай. А тут ми можемо побачити історичний момент – відкриття трамвайної лінії до станції метро Позняки. По ній було запущено маршрут номер вісім, який первісно ходив лише до Дарницького вокзалу. Згодом, зі знесенням старого вокзалу, відповідно й самого кільця, маршрут було продовжено до Дарницької площі, а згодом з демонтажем лінії до станції метро Лісова. Що цікаво, таким чином він поглинув маршрут номер двадцять шість, який теж ходив до метро Лісова, щоправда, від Харківського масиву. І для мене досі загадка, чому відмінили його, а не цей восьмий маршрут. Ну, а тут ми бачимо останні роки роботи трамвайного кільця «Залізничний вокзал». Також на фасаді мого улюбленого та рідного вокзалу ще висить радянський герб. Звертаю увагу реклама відділення Ощадбанку в приміщенні вокзалу, а ще дерева біля споруди. Особливо біля першого перону, які ростуть. Зараз, на жаль, дерев жодних немає. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на фасаді вже встановлено тризуб та флагшток із прапором, проте ще немає напису «Вокзал». Тролейбус «Шкода чотирнадцять Р» вирушив рейс по найцентральнішому маршруту номер два, який сполучав вокзал з Софійською площею. Крім того, варто зазначити, що саме цей другий маршрут був дуже геморним для водіїв, оскільки на такому короткому маршруті було аж вісім розхідних стрілок під струмом, та ще й в таких закапелках. Коротку десятку теж не всі любили, казали, що від такої кількості оборотних рейсів голова крутиться. Але вона була набагато простіша. А взагалі ще варто зазначити, що в принципі взагалі другий маршрут він був дуже специфічний. Проте зараз його однозначно бракує. Стан тролейбусів в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках та початку нульових був, м'яко кажучи, не найкращим. На морді цієї «Шкоди чотирнадцять Р» можна побачити дуже популярний тоді тюнінг – вуса від емблеми дев'ять Т Р.
Проте на цій світлині мою увагу ще привернуло дерево на місці сучасного Макдональдса, якого, звісно, тоді ще не було. А тут втомлений Шкода дев'ять Р від'їжджає від зупинки. Бачимо ще не пофарбовану будівлю вокзалу, колоритну будку регулювальника, проте мене найбільше вразили дерева біля залу для військовослужбовців. Чесно, не думав, що вони там були, ну, але я про це вже згадував. Ну і на завершення світлин з вокзалу бачимо Шкоду чотирнадцять Р в рекламі Несквіка, а ще одразу два Псков Авто двадцять два чотирнадцять фірми «Автосвіт», яка була одним із піонерів комерційних маршруток в Києві. Ну і варто відзначити, що на вежі приміського вокзалу ще немає написів «Київ». Переходимо на інший кінець вже згаданого мною маршруту номер два на Софійську площу. І тут ми бачимо досить непогану Шкоду чотирнадцять Р, яка, щоправда, мала характерну біду тогочасного Києва – заварене скло на дверях. Ну а на цій Шкоді п'ятнадцять Р дуже цікавого окрасу також бачимо фанерки у, у вікнах. Оскільки закупівля скла мала великі проблеми та й банально не було грошей, вирішили вчинити найлегшим та найдешевшим способом – просто заварити отвор. Перед вами одна з київських транспортних легенд, так званий вагон Чорнобилець або офіційно вагон милосердя Чорнобиль. В цьому трамваї в салоні висіла різна інформація про ліквідаторів аварії на ЧАЕС, а ще там стояла скринька, куди можна було задонатити до фонду допомоги ліквідаторам ЧАЕС. Ну і, до речі, також варто зазначити, що на той момент на п'ятнадцятому маршруті ходило всього два трамваї, один з яких ви бачите на фото. І друга транспортна легенда – побратим чорнобильця вагон «Афганець». В нього був той самий підхід, що й в його колеги, тільки в ньому збирали у фонд допомоги пораненим екс-совєтським інтервентам до Афганістану. Ну і як я вже згадував, чорнобилець і афганець були єдиними вагонами, що їздили на маршруті номер п'ятнадцять. На той момент інтервал складав годину-півтори години, і тоді чекати його не було жодного сенсу. Ну, до речі, варто зазначити, що зараз маршрут номер п'ятнадцять є одним із найзавантаженіших маршрутів правобережної мережі трамвая, ну, якщо не враховувати, звісно, швидкісні один та три. А тут мало того, що трамвай на Контрактовій площі, так і ще й система складена із вагонів з різною кількістю дверей. Тобто в тягачі три двері, а в причепі всього дві. Ну і зараз на цьому місці стоїть величезне колесо огляду, яке мало бути тимчасовим, але вже стоїть, не знаю, років п'ять, мабуть. Система трійник на моєму рідному маршруті номер один К готова від'їхати від кінцевої вулиця Старовокзальна. Тут ми можемо побачити, як первісно виглядав вхід в галерею до вокзалу. І це була дуже оригінальна соцмодерністична споруда. Також можна помітити, що цех колишнього заводу Ленінська кузня, зараз це кузня на Рибальському, а зараз взагалі в цій будівлі територія мінімальних цін, Аврора, ну а до того був супермаркет Фуршет, мала вікна, зараз вона повністю зашита жовто-сірим профнастилом. Проте на початку двохтисячних цю споруду, тобто вхід в галерею, зашили в модний тоді профнастил, і вся космічність споруди пішла на ні. Ну а саме кільце практично не змінилося. Єдині зміни додалися платформи станції швидкісного. Зупинка Галицька площа. Що цікаво, тоді цей проїзд був виключно трамвайно-пішохідним, заїзд авто сюди був заборонено. Ну, а ще ця світлина цікава тим, що на ній просто вирує життя. Ну, а також можете помітити номер тринадцять, це нинішній вісімнадцятий, який був перенумерований якраз в нульових за Омельченка, який дуже боявся чомусь тринадцятих маршрутів і прибрав що автобус, що тролейбус, ну що й трамвай з цим номером. Перед вами система на цьому маршруті, а не одиночні трамваї, як це зараз. Ну, зараз, звісно, маршрут не ходить, але ну, до ремонту вулиці Глибочицької там ходили виключно одиночки. Кінцева контрактова площа два, яка зараз повністю демонтована. І тут можна побачити, які жахливі вагони були в депо Красіна, яке частково обслуговувало трансніпровські маршрути. Тобто заварене скло, яке вже згадував на тролейбусах, це була досить таке популярне рішення взагалі на міському транспорті. Ну і, в принципі, так і хочеться тут додати вже легендарну мемну фразу «Кращому транспорту в Києві бути». Ну, а тут система з Татра Т три на фоні паровоза Еф Де Єс, що стоїть на площі Петра Кривоноса. Система їде по вже давно закритому маршруту номер п'ять, який сполучав Палац спорту і, і залізничний масив. Ну, до речі, його кінцеву ми якраз і бачили на початку відео. Ну, тут звертаю увагу абсолютно різні окраси трамваїв. Тобто перший вагон має сучасну бежево-червоно-бежеву ліврею, а задній вагон має більш класичну е, помаранчево-червоно-помаранчеву. Ну, і також варто помітити, що середні двері явно взяті не з цього трамвая, ну, головного. Цікаво, де ділися рідні, може вони там зламалися і на, на час ремонту поставили створку з якогось списаного вже трамвая. Не знаю. Виявляється, на станції метро Берестейська була отака металева конструкція з ще совєтськими орденами. Можна помітити таку характерну на той момент рису, що абсолютно всі рівні поверхні, куди могла достати рука людини, ну і очі, звісно, то заклеювалися різними оголошеннями. В принципі, зараз це теж зустрічається, але ну, з цим все-таки стали боротися, і це вже не настільки популярне рішення. Трамвай проїжджає між гостинним двором та сквером, де нині стоїть пам'ятник Сагайдачному. Ну, також можна звернути увагу на рекламу фірми Fujifilm, яка випускала плівку в фотоапарати. Ну, звісно, з розвитком цифрових технологій плівка практично зникла з обігу, але ну, ще є фотографи-ентузіасти, які знімають саме на плівку, ну, щоб таким чином дати своїм знімкам більш ламповий ефект. Останній оригінальний збережений двосторонній ка те ве п'ятдесят п'ять два, який був певною візитівкою київського трамваю. На жаль, до нашого часу він не дійшов, оскільки його порізали в дві тисячі третьому році з ліквідацією депо імені Шевченка в центрі. Звісно, зараз в Києві зберігся один ка те ве п'ятдесят п'ять, це а ве два, яка стоїть на депо Шевченка уже на Борщагівці. Але ну, там кузов трошки перероблений через те, що це технічка. Але, ну, звісно, за велике бажання можна з нього зробити, відтворити такий от оригінальний тяни-штовхай. Цікава зустріч, репліка першого київського трамваю зустрічається з трамвайним електровозом, який міг тягнути вантажні состави. Саме неподалік від колишнього депо імені Шевченка і існувала з'єднувальна колія між трамвайною мережею та залізницею. Ну, до речі, зараз існує петиція про відновлення оцього от ел один, який, до речі, сам по собі побудований на базі німецького трофейного електровоза. Ну і це дійсно велика така історична транспортна цінність. Ну, а, до речі, сам трамвай зараз, наскільки я знаю, тобто цей от репліка першого київського трамваю, зараз проходить е, е, технічний огляд в Дарниці, ну і, скоріше за все, скоро поїде. Віяло депо імені Шевченка на вулиці Антоновича. Можна помітити різні трамваї як Татра Т три, так і більш новіші Т шість Б п'ять, ну і також уже згаданий мною ка те ве п'ятдесят п'ять два на задньому плані. Перший модернізований в Києві трамвайний вагон Татра Т три Джі. Він отримав тристерно-імпульсну систему управління, на відміну від реостатно-контакторної системи управління, яка стоїть на оригінальних Татра Т три. Щоправда, термін його служби був недовгим, оскільки система керування виявилася капризною, і ніхто в депо не захотів з нею возитися. Ну, традиції Київпастранса вічні. Ну, можливо, навіть сам по собі трамвай даже навіть і не їздив. Тобто, може, виїхав там на дві-три поїздки і став на прикол в депо. А дивно, гроші ж потратили. А тут ми бачимо трамвай маршруту номер десять, який під'їхав до кінцевої зупинки Деміївська площа. Це був дуже цікавий маршрут, який, на жаль, не пережив трамвайного погрому часів Омельченка. Ну, зараз на місці цього розвороту знаходиться автобусне розворотне кільце вулиця Ізюмська, звідки ходять автобуси номер п'ять, дванадцять та дев'ятнадцять. Вже показаний вище вагон, який явно був пофарбований під рекламу, проїхав байковий шляхопровід і готується повернути на вулицю Миколи Грінченка. За нашою спиною вулиця Байкова і розташований по обидва боки від неї Байковий цвинтар. Ну і, до речі, саме Байковий цвинтар був одним із найбільших пасажирських генераторів для цього маршруту.
Колії на вулиці Казимира Малевича були виконані по так званій віденській схемі, коли вони збудовані біля узбіччя. Зараз в Києві лишилася така схема лише на частині вулиці Дмитрівської. І так, ні лінії, ні то дерев'яного будиночка, ні дерев зараз вже немає. Та й взагалі впізнати в цій е, дещо патріархальній вуличці нинішню практично магістральну вулицю Малевича дуже складно. Ну і на завершення цієї добірки система Татра Т три маршруту номер один на вулиці Саксаганського на фоні дуже цікавого експериментального будинку. Він виконаний шумоізоляційним саме через трамвайну лінію. А ще всі квартири в нього виходять в двір, а на фасаді ми бачимо вікна під'їзних коридорів, які виконані тут як закриті галереї. Ну, взагалі в Києві галерейних будинків менше десяти. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися, ну або згадали про цікаві факти з транспортної історії незалежного Києва. Але я хочу нагадати, що дане відео виходить виключно завдяки Силам оборони України, Збройним силам України, Національній гвардії України, Територіальній обороні України, Силам спеціальних операцій, Державній прикордонній службі України, Службі безпеки України та іншим незламним хлопцям та дівчатам, чоловікам та жінкам, завдяки яким Україна досі стоїть. Щира дяка їм. Ну, а ви неодмінно задонатьте на той збір, якому ви довіряєте максимально. Кожна наша гривня наближає нас до перемоги. Ну, а якщо раптом у вас є можливість та бажання підтримати мене та розвиток мого каналу, в описі до цього відео ви знайдете, як це зробити. Ну, а також долучитися до всіх цих людей, імена та прізвища яких ви бачите на екрані. Дякую вам, завдяки вашій підтримці у мене є мотивація та стимул випускати нові відео, ну і розказувати вам різні цікавинки, які, сподіваюся, вам подобаються. Дякую вам, дякую за перегляд та до нових зустрічей. Бувайте!